Привітики усім! Сьогодні хочу посіяти суницю, таку от Барон Солемахер. Солемахер, така от цікава назва. Польське насіння. Це ремонтантна суниця. Що тут про неї пишуть, почитаємо. Он, чудова ягода для вашого саду. Головна перевага, що вона ремонтантна, здатна безперервно плодоносити протягом всього сезону. Ягоди середні, видовжені, дуже запашні, смак відмінний, солодкий, насіння змішують з піском та рівномірно розподіляють по зволоженій поверхні. От я зволожила поверхню. Такі от насіннячки невеличкі, дуже маленькі, оце от червоні такі цяточки суниці. І сходи у неї повинні, от як тут пишуть, з'являються на другому-третьому тижні у фазі одного-двох справжнього листка сіянці пікірують. От, і після появи шостого справжнього листка роблять висаджування в ґрунт. Догляд стандартний, збирання врожаю починаючи з липня. От подивимося, я так от нормально зволожила, додала в ґрунт перліт, щоб він був більш пухкий. І от посіяла, зверху землею не присипала. От і ще додатково отак от зволожу. Отак от додатково зверху ще зволожу, щоб вона була більш якби зволожена сама по собі. І в таких оцих маленьких горщиках там на дні ще дренажні отвори, щоб нормально волога стікала з цих от не застоювалася у горщику. І також треба її тримати при температурі не менше 25 градусів. Ще я накрию такою спеціальною, ну, такою от штукою до пророщення, можна якимось пакетиком або такою штучкою. Ой. І при температурі, щоб було на світлому місці, можна на підвіконні. І поки не проростуть у мене насіння, я цю кришечку не буду знімати. От, потім проросте через, от, як тут кажуть, да, сходи з'являються на другий, третій тиждень. І потім їх висаджу у себе на дачі. Подивлюся, зроблю такий експеримент. Я ще не вирощувала суницю, і мені от цікаво, що ж виросте така от ремонтантна у мене суниця чи ні. Цікаво. Пишіть в коментах, хто вирощував, які у вас відгуки про суницю. Цікаво буде почитати. Всім чудового дня! Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Також в рекомендованих можете підписуватися на інші мої канали. От, є декілька у мене каналів. Усім чудового дня, до зустрічі. Пока-пока.